ОБЛАДНАННЯ для порошкового фарбування від Grafix. Ми є топ-3 експортерами України з фарбувального обладнання. Виготовили понад 300 комплексів порошкового фарбування. Розробляємо індивідуальні техніко-економічні рішення з фарбування. Наша піч полімеризації з системою нагріву електричними тенами конвекційна, збільшує ефективність нагріву на 10% в порівнянні зі звичайними. А піч полімеризації з інфрачервоними випромінювачами економить електроенергії понад 30% у порівнянні з іншими методами нагріву. На 20% швидше нагрівання деталі в порівнянні з конвективними пічками. Транспортні системи для пересування виробів. Візок підвісний у своїй роботі збільшує продуктивність фарбувальних робіт дрібних деталей на 46%. Силова леєрна система покращує якість і процеси фарбування та швидкість фарбувальних ліній. Автоматизована конвеєрна система – це автоматизація процесу виробництва з високою продуктивністю та потребою у високій якості. Камера напилення з системою аспірації плоскими фільтрами зменшує витрати часу на зміни кольору, ідеальне рішення для невеликих приміщень внаслідок компактних габаритів. Камера напилення з системою аспірації циклонами збільшує продуктивність виробництва на 35% внаслідок прохідного типу камери. Автоматизована рекуперація порошкової фарби. Одночасно можуть працювати два маляри. Патронна установка фільтрації повітря. Автоматизація фільтрації повітря від пилу. Мийна система. Збільшення на 20% терміну служби захисного покриття, що наноситься. Ручний трибостатичний розпилювач Grafix – ідеальне рішення для нанесення покриття на поверхні складної форми. Полегшена модель, що дозволяє працювати навіть початківцям. Gemma OptiFlex Pro – швейцарська електростатична установка, яка має низький рівень розходу фарби, надає можливість автоматичних налаштувань з мобільних пристроїв. Адсорбційний осушувач стисненого повітря АО-50 видаляє вологу з пневмомагістралі для подальшої подачі повітря у систему розпилення. Grafix – ваш надійний підрядник.